Усім привіт! Мене звати Жанна, і в сьогоднішньому відео я покажу, як без проблем прокласти плоский шов по низу трикотажного виробу. Сьогодні в мене в роботі піжамка з футеру двунитки з начісом. До речі, клітинка теж має співпадати. І це низ штанів. Ось я вже проклала плоский шов. І раніше от в цих місцях, де було нагромадження припусків, у мене постійно виникали пропуски. Як би повільно я в цей час не шила, скільки б В Т О я не робила, все одно тут було ущільнення. І я сиділа, порола, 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 порола. Це ну, було неймовірно складно, поки я не почала обробляти іншим способом. Значить, спочатку відмічаємо наш припуск. Далі тут у місці згину я поставила булавочку, щоб її було видно зі зворотнього боку. І тепер роблю надсічку, ось тут, де у нас буде згин, роблю її до голкової строчки. Тепер припуски я розкладаю ось таким чином. Один дивиться в одну сторону, інший в іншу. І тепер при згині у нас буде рівномірна товщина що з цього боку, що з цього. Далі я обов'язково припуск наметую, тому що мені важливо його зафіксувати. Якщо ви впевнені, що у вас нічого не з'їде і все буде триматися, можете просто булавками його сколоть. Я зазвичай наметую. Так, припуск я наметала. Ось так це виглядає тепер зі зворотнього боку. Далі обов'язково В Т О. Тобто в цьому місці навіть я додатково зволожую, потім проходжу паром, висушую зайву вологу і завдяки цьому прибирається оцей зайвий об'єм. Хочу ще додати, що у мене плоскошовна машина побутова, тому виникає така проблема. Думаю, що на промисловій машині таких проблем не буде. В Т О я теж зробила. Тепер йдемо прокладати плоский шов. Кладу нашу деталь. Стосовно того, як рівно прокласти плоский шов, ось я завжди орієнтуюся по таким міткам на платформі.
Ось я проклала вже плоский шов по низу рукава. Як бачите, в цьому місці пропусків у мене немає. Я видалила вже нитку наметування і залишилося провести В Т О. Якщо було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, далі буде ще багато цікавих відео. Також в описі до цього відео я залишу посилання на мою інстаграм-сторінку, де можна побачити, що я шию. І, до речі, у мене не зовсім плоскошовна машинка, у мене коверлок Джукі. Це і оверлок, і плоскошовна машина два в одному. Всім дякую за перегляд.